Друзяки, привіт! Сьогодні, друзі, покажу, як можна трьома різними способами накидати таку фактуру і зробити імітацію цегли або чогось іншого. Сам факт, як доволі швидко можна рівномірно більш-менш нанести однаковий прошарок клею на стіни без маяків. Отакий, друзі, робимо фасад. Рисунок називається дикий, дика цегла. <laughs> Тобто нема у нас тут ніяких правил. Головне, що у нас цеглинки чотири з половиною сантиметри. Дуже зручно розмічати, по п'ять з половиною сантиметрів розмічаю. І потім уже там десь сантиметр уходить на шов. І по чотири з половиною висота цеглинки, а в длину рисуємо п'ятдесят, це максимальна. Бувають і такі от вставочки, де нам потрібно, щоб ніде себе не за, е, ганяти в глухий кут. В общем, щоб можна любий було простінок намалювати. Накидали отаку от шубку на середній хопер на шість міліметрів. Не хочеться мені, я награвся вже таким на восьмерочку накидував такий грубий малюночок. Хочеться мені щось такого більш менш ніжного. Воно таке рябеньке зараз, коли покраситься, буде однотонне. Накидали також і тут при вході таку стіночку загладимо. Зараз якраз є час, покажу вам, як воно вийшло. В общем, де у нас звичайні вікна, у нас ідуть така з шубою, а там, де у нас вікна в підлогу, у нас така буде начебто цегла вертикальна. Дуже зручно робити такий, навіть якщо б у нас там цегла прийшла б де завгодно, все одно можна за рахунок два чи півтора ряда буде доволі симпатично виглядати. Тобто, якщо ви не знаєте, як намалювати зверху і не хочете зверху шубу, малюйте таку вертикальну цеглу і буде нормально. В общем, сьогодні покажу, як я накидав і малював, а коли вже пофарбуємо, вже зніму другу серію, як вона буде виглядати в ітогу. Не знаю, друзі, замовниця захотіла цокольок, такий ми також накидали шубкою. Якось воно незвичайно виглядає. Мені б, мабуть, сподобалось більше, якби цегла йшла аж до е, бруківки. Ну, не знаю, може і так буде непогано.
Не знаю, друзі, скільки тут квадратів. Накидали за півтори години. Часу, не знаю, швидко чи не швидко. Я думаю, що можна і шпателем нанести, а потім якось зробити якусь фактурку невеличку, якимись там валіками або пакетиками. А, але, думаю, вручну буде важко контролювати прошарок і доволі довго. А так я накидаю приблизно з таким часом, як замішується відро клею. Тобто помічник мій майже не гуляв. Зараз чекаємо. Така погодка сирувата, без сонця, трошки вітер є. Але бачите, за півтори години воно навіть не перестало блищати. Тому я думаю, що години дві точно воно буде сирувати. Все залежить від того, від температури, від сонця і від вітру. Бо буває таке, накидуєш, ще не вспів там три квадрати накидати, а воно вже обвітрилось, сонцем припеклось, і вже потрібно його змочувати водою. Після того, як я розгладив, я можу малювати навіть влітку не менше п'яти годин. Тому, ну, ну, але малювати значно довше, ніж накидувати. Тому враховуйте це, бо я перший раз, як отут накидував, багато накидав, потім ще прийшлось під лампочку це розмальовувати, бо накидати швидко, а малювати не дуже швидко. Спочатку, друзі, поки вона ще сиренька, я придаю таку е, більш-менш гладеньку форму, бачите? Тут багато розводів, слідів від шпателя залишається. Це нічого страшного, воно ще трошки постоїть, я потім його буду е, сприскувати звичайним там пшикалкою якоюсь і загладжу. Е, спеціально, друзі, залишаю е, трошечки цих поглиблень. Бачите? Вони потім будуть більш темні, ну, в залежності від того, яким кольором буде. В общем, трошки залишаю, бо дуже скучний фасад вийде, якщо їх вигладити в ноль.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Заглажую, друзяки, можна змащувати такою пшикалкою. Но іноді воно і без змачування заглажується. І всі ці сліди від шпателя, вони гарно утрамбовуються. Купив, друзяки, отакий от хопер-ковш. Спробую, може, ним буде швидше накидувати, бо, чесно кажучи, я вже задовбався накидувати звичайним своїм хопером, бо руки устають тримати його. А це дивився, вроді, наче швидко виходить. Подивимось, як він буде накидувати. Коштує він, до речі, недорого. Знайшов я за дев'ятсот гривень, з доставкою мені вже він обійшовся. Тут такі чотири форсуночки, які дують. Літри на чотири, може на п'ять. Така з нержавейки зроблено. Чесно кажучи, боявся його купувати, бо такі точно продаються там за півтори, за дві. Думаю, ну куплю якусь дешевку, буде погано. Так, наче по якості і непоганий. Може, отут відстань у нас сантиметрів шістдесят-шістдесят п'ять. Бачив, люди роблять, паяють з пластикової труби більш длинну, там біля метра, і щоб можна було трьохметрові стіни накидувати без козлика. Таке також можна. Це ковш іде для штукатурів. Ну, а чим ми хужі за штукатурів? Сам процесс сними, что ты мне спину снимаешь? О!
И нормально все снимаю, я ж и так снимал, и так, на.
Как она плюет, посмотри, вот сам это.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness.
Купив, друзі, покажу вам поки новенька. Такий, не знаю, як воно називається. В общем, такий шпатель модернізований, <clears throat> який може наносити однаковий прошарок на стіну. Тобто ми його набираємо, отак от клац. І за рахунок цієї щілини ми можемо відрегулювати, який нам шар потрібен. Зараз спробую. Може, він виявиться найбільш вдалою формою нанесення клею на стіну. Коштує він, до речі, сімсот п'ятдесят гривень з доставочкою мені він обійшовся. Начебто зроблен, зроблений якісно, з нержавіючки, все тут гарно проварено, рівненько. В общем, по якості вогонь. Только ж не морду мою снимай, а снимай сам процесс. Надо, наверное, гуще делать.
Гуще может не прилипать, да.
М?
Гуще может и не прилипать.
Этот раз сделал очень густое, и оно как-то прилипло. Ты ж смотри, показывай, как я набираю.
Я показываю, как ты набираешь.
Ты лысину мою показываешь.
Я вообще тебя не снимаю. Я снимаю ковш вот этот.
А в момент, когда меня нету, ты просто стену снимаешь лишь.
Ну вот что ты сделал, сейчас видно.
М?
Отак, друзі, намазав я більше тридцяти квадратних метрів. Вже воно пару годин постояло. Зараз буду змачувати тьорочку і трошки заглажу ці нерівності. І можна вже почати, починати малювати. Зайняло воно у мене десь годинки півтори, я намазував це все діло. Я думаю, якби у нас було дві ємності, в яких можна місити, щоб я не очікував нікого, воно було б трошки швидше. І спочатку я не дуже вмів. Спочатку зробив дуже рідкий, він сповзав, потім зробили вже погуще, він відштовхував цей шпательок і був дуже товстий шар. Поки приловчилися, вже і пройшов час, тому до всього треба привикати. А взагалі я задоволений цим шпателем. Мені він здався най, е, найгарніший спосіб нанесення клею. Він дає більш-менш рівномірний прошарок і доволі швидко ним тягнути, якщо приловчитися. Тому рекомендую. І ще головний його плюс, що не залежим від електрики. Тому компресор там обов'язково потрібна електрика, а тут, ну, заміш... замішати клей разве що, ну то можна шуруповертом замішити. Тому це важливо для нас.
Низ я, звісно, відмічав по лазеру, але потім відмічався така залізна у мене метрова лінійка є. Вона класна тим, що вона не деформує стіну, особливо коли вона сира ще, а це для нас було важливо. І не дає ніяких погрішностей, тому рекомендую, купіть, дуже зручно. По п'ять з половиною сантиметрів я давав міточки, і понизу них виставляли правильце і тягли.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself Down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing.
Зі шматочка металу зробив, друзі, такий от шаблончик. Прикручую профільочок там, щоб він міліметра на три на чотири випирав. І отак от буду вести і формувати. Гарно потрібно вмазати, щоб нічого у нас тут не відвалювалося. Зробив вже такий трошки закруглений тут крайочок, щоб він вже формував закруглений мені кирпичик. І виходить отак. Тобто він формує вже тут таку канавочку. Це все ще зачухається. І потім покраситься, оця штучка убереться. І залишиться лише там така чорненька резиночка силіконова е, в колір з вікном. І буде гарно вугол примикання, який ніколи не трісне. Після того, як намалювали, залишаються такі от некрасиві задири. Їх можна прибрати звичайним шпателем або якимось там шліфувальним кругом з крупною зернистостю наждачної бумаги. Сильно не затягуйте, бо коли набере розчин міцності, буде вже важко це робити. Два-три дні і треба забирати. От вам, друзі, для порівняння. Тут більш-менш цегла рівненька, бачите? Раковини таких от маленьких, ну, доволі небагато, більш-менш рівненько виходить. Це я тягнув таким шпателем. І що мені подобається в шпателі, що ти протягнув вже більш-менш рівно, там залишив на пару годин, ну, в залежності від температури. Потім прийшов, е, тьорочкою чуть-чуть загладив, і в тебе вже поверхня для того, щоб робити. А хопер і хопер-ковш, він накидає більш нерівномірний е, прошарок. Його вирівнюють, ти бачите, тут у таких раковин більше і більше буде малюнок. Тобто перший слой фарби ми накидаємо, він отут буде, а другий вже туди не залізе. І буде такі більш Різнокольоровий. Ну, мені і так, і так подобається, тому ми отак от експериментували. І е, після того, як накидав, треба чекати, потім зарівнювати після хопера і хопера ковша. А там на- накидав, трошки загладив, трошки менше часу після шпаклівки е, цим шпателем уходить на те, щоб вирівняти поверхню. Хоча тягнути ним, мабуть, найдовше, ніж хопером і хопер-ковшом. Про що, друзі, шкодую? Про потрачений час, тому що я вибрав такий більш закруглений. Із-за того, що коли ведеш вниз, дуже часто тут куточки заламуються і будуть якісь обломані, а якісь не обломані. Але дуже багато часу займає те, що це вирисовує ці усі штучки. Просто провести ровну лінію в три рази швидше, ніж оце намалювати. Тобто горизонтальні лінії доволі швидко малювати, а от вертикальні займають, ну, хотілося б менше часу витрачати на таку дурню. Тому іншо, на іншому об'єкті я вже буду малювати просто ровні, хай десь відколиться, нічого страшного, воно видно не буде. Але потрачений час доволі шкода мені. Спробуйте, може вам сподобається іменно рівненько. Отак, друзяки, накидав я через середню, там, по-моєму, здається, шість міліметрів дюза. З хопера так легенько накидав. Хоч така погода у нас довго не сохне, але в такому форматі, коли нема товстого шару, воно, я думаю, висохне десь за годинку. І можна буде розгладити. Зробимо зараз частково, подивимось, як воно буде дивитися. Отут, друзі, покажу як приклад. Отут у нас зіскочило правило, і ми трошки черкнули не так, як треба. Ми його просто залишили, намалювали, як нам потрібно. А потім, коли воно вже підсохло, замазали і знову продерли. Оце, повірте, воно за краскою скриється, за фарбою, нічого видно не буде. Роблю, друзі, сподобалось мені на такий зі струбцинки взяв кусочок металу. Одну дірочку просверлюю, саморезик туди закручую, обрізаю, заматую скотчем, щоб нічого там руки не пошкоджувало. І на цілий день мені його вистачає. Бачите, як стирається він. Ну, ним можна ще працювати, але е, мені не складно нарізав таких от полосочок. Десь приблизно один і два сантиметра. Отакі, якщо брати, вони забиваються, ними гірше. Тобто Робимо їх що найменше. Зараз по одній дощечці вісім міліметрів досточка. Згинаю по ній, прикручую, скотчем обмотав і пішов. Дуже зручно. Воно е, виходить, що коли ти ведеш, верхній край підрізає, а нижній вигрібає. Якщо взяти, наприклад, ну, там якусь стамеску або отвертку, то вона, коли тяне, вона рве краї і не дуже рівний виходить тоді край. А цю дуже зручно, швиденько і нескладно її зробити. Раніше робив без ручки, просто брав, отак їх складав і тримав. Незручно. Мені в коментарях підсказали, що можна <laughs> зробити ручку, така елементарна, але дуже зручно тепер з ручкою стало. Можна там якийсь кусочок пластика взяти або дощечку, не обов'язково метал. Але один саморіз потрібно вкручувати, бо я спробував просто на скотч прикрутити і трошки сильніше надавив, воно прирізає скотч і виривається, і таке криве становиться. В общем, три інструменти я використовував. Приблизно вони там в районі вісімсот гривень з доставкою мені обійшлися. Всі три способи робочі. Якщо ви хочете поверхню з такими от е, раковинами, якимось там нерівностями, то вам потрібно використовувати або хоппер, або хоппер-ковш. І ви поки будете рівняти, там у вас вони з'являться. Е, цей е, шпательочок такий, він дає більш-менш рівну поверхню, все одно там ідеально не вийде, але більш гладеньку і менше раковин. Е, мені подобається найбільше це цим ковшом і хопером. Але хопер треба переробляти, тому що е, брав я дюзу цю вісім міліметрів, вона е, доволі повільно накидує. Розсверлив я її на дев'ять з половиною, начебто, міліметрів. Гарно накидує, але потрібно більш-менш ріденький такий розчин робити, і він трошки стікає, але все виходить доволі швидко. Але навантаження вони на руки дають всі три. Тому дівчина не зможе ними робити. Це тільки для мужських рук. А потім розсверлив, ну, жадібність, е, е, вона така. Розсверлив на дванадцять міліметрів, і він зовсім перестав кидати, тому що коли виходить там повітря, воно начебто засмоктує туди клей і швидко кидає. А коли вже дірка велика, то от що стекло, починає він капати. В общем, не розсверлюйте більше, ніж десять міліметрів.
Е, оцей накидує дуже швидко, але після нього е, доволі складно рівняти, тому що він швидко накидує і ви не встигнете контролювати прошарок. Якщо влітку це не так важливо, а от взимку я накидував клей і так довго сохне, а я накидав там, де були дуже е, ну, такі по чотири-п'ять міліметрів прошарки. Воно коли тянеш сирий клей, воно там рве цю цеглу. В общем, не сподобалось мені. Складно після нього рівняти і вроді накидав швидко, а рівняти доволі довго. А цим е, також можна наробити помилок. Декілька пролисин я там зробив. Е, але з часом, з опитом воно приходить і вже е, крайні стінки я робив ним, то вже більш-менш рівномірно все склалося. Його можна підрегулювати товщину. Ну, десь три-три з половиною міліметра залишається. Учитуйте, що розчин він дає усадку. Тобто, якщо ви накидали, наприклад, чотири міліметри, то залишиться чистих уже три. Він доволі сильно сідає. Вода з нього виходить і він трошки зменшується в об'ємі. Використовую таку е, суміш клеєва для теплоізоляції е, мінеральної вати. В неї найбільша паропропускна способність. Замішуємо обов'язково через ваги дванадцять кілограм клею на три літри води.